Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, скажіть нам, допоможіть. Скажіть, чи є негативний магічний вплив на дітей. Якщо в того, хто дивиться це відео, є діти, на дітей, чи є негативний магічний вплив, або чи є, а, якщо немає ще дітей, чи є негативний вплив, щоб не було дітей. Чи втручається хтось в життя продовження дітей, продовження роду, шкодить продовженню роду, чи є негативний вплив на дітей. Ви знаєте, вже видно, що дійсно дітей нападають, обкрадають повністю все їхнє щастя, шлюб, майно. Якщо це діти вже ви, ви, ну, виросли, вже вони можуть бути у шлюбі, то забирають оце щастя, щоб шлюбу не було. Це можуть робити через чоловіка, так, або роблять негативний вплив на чоловіка через чоловіка, так, батька, через батька негативний вплив з оточення, а лягає, може на дітей лягати. Ще можна, так, ще можуть руйнувати, закривати от е, батька від дітей, закривати, щоб він не бачив, не чув, не звертав уваги, щоб е, Щоб напасти, щоб забрати до себе, щоб забрати із родини батька. Так. Скажіть вищі сили, що робити? Ой, дивіться, в минулому дуже активно робили дітям всю енергію, всю, весь ресурс, всі їхні таланти, все, що в них було, намагалися викрасти і забрати і красу, і здоров'я. Закривали повністю всі шляхи, щоб діти не розвивалися, щоб не було ні здоров'я. І ще я хочу подивитися, чи втручалися, впливали на життя. Скажіть. Ще могли <clears throat> робити порчі такі насмерть, щоб діти і повмирали. І, можливо, було зроблено так, щоб вони й не народилися. Це дуже е, давно робиться. І дійсно, якщо люди ще не мають дітей, той, хто дивиться це відео, то вам могли робити таку магію негативну кладовицьку, щоб ви не змогли мати дітей. Прошу до кінця. Так, що відбувається? Ви якимсь чином змогли захиститися, себе захистити, закритися від цих людей. Ви могли припинити з ними спілкування. От, лише в думках ви знаєте, підсвідомо, як відчуваєте, що йде напад на ваших дітей. І стоять якісь прив'язки, якорі, можуть бути підклади або якась річ подарована. От. Через батька проходимо. Деякі родичі можуть ще е, обговорювати, заздрити, робити дуже такий негатив, посилати на ваш дім, на ваші гроші. І це також заважає дітям.
Хоча на майбутнє вийшла гарна карта. Ваші діти дуже міцні, все одно вони, попри весь негатив, будуть щасливі. І рід ваш має продовження на майбутнє. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, вищі сили, чи будуть повторювати негативний вплив на дітей робити? Ні, не зможуть повторити. Ви як фортеця. Ваш дім – ваша фортеця. На майбутнє можуть тільки навколо кружляти, але захищені ви, ваші діти, все буде гаразд. Я заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Можуть е, зробити морок батькові, щоб він як остуду на дітей своїх. Прошу, вищі сили, допоможіть, скажіть нам. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю, прошу, прошу, допоможіть захистити дітей, того, хто дивиться це відео. Знімаю повністю весь негативний магічний вплив. Всі порчі насмерть, крадніки, стяги, переклади, обміни, підміни. Знімаю і анулірую повністю всі фотокартки із зображеннями дітей. Більше не несуть їхню енергетику, ворог більше не може мати прив'язки до дітей. Буде так, буде так, буде так. Відсікаю повністю, анулірую. Всі підклади. <clears throat> Все, що подаровано, підкладено, залито, підлито, закопано, підсипано, більше не має негативної програми, не несе, повністю знімаю. Всю негативну програму анулірую. Кладовицьку магію більше не може працювати, анулірується повністю і повертається по Верховному суду тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги дітям на гроші. Відкриваю дороги дітям на любов. Відкриваються дороги дітям на здоров'я. Того, хто дивиться це відео, всі шляхи в дітей відкриті, дороги легкі. Всі мрії і наміри здійснюються швидко і легко. Буде так, буде так, буде так. Повертаю весь негатив тому, хто робив. Закриваю і захищаю дітей. Не можу втручатися в життя дітей. Отвертаю повністю всі хвороби, переклади обміни подільності, екрані. І з батька знімаю всю прив'язку, більше не працює. Не остуда, не добро. Повертаю тому, хто зробив. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так, бачите, мали напад на дітей, навіть могло бути так, що і ви не могли народити, чи ну, тут втручання дуже сильні. Але на майбутнє все буде гаразд. Ваші діти досягнуть цілей, в них багато є знань закладених, їхня місія така. І оця кладовицька магія повністю знімається і повертається тому, хто зробив, все їм назад вертається. От, і хто на ваших дітей позариться, на їхнє майно, то і сам без нічого зостанеться. Як з гуся вода сходить, так все лихе ворогу повертається, приходить до нього назад. Буде так, буде так, буде так, де будуть захищені діти ваші, досягнуть своїх цілей, будуть щасливі, а ворогу вороже все повертається. Буде так. Приємної вам кави, всього найкращого. Любіть дітей, і щоб батько віддав все, що в нього є, своїм дітям, більше не відчував холоду. Буде так. Знімаються всі мороки. Діти – це продовження, це саме головне. Дякую за увагу. До зустрічі!